Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Світ Адвентів. За вікном у нас вечір, повітря пахне святом. Сподіваюсь, ви зробили собі какао, примостились добренько. І зараз ми будемо робити трошки магії, трошки свята. Сьогодні у нас 5 грудня і ми відкриваємо п'ятий день адвентових віконець. Ходімо разом подивимось, які сюрпризи чекають нас сьогодні. Почнемо ми сьогодні з Fortnum Mason. Подивимось, що нам поклали в п'яте віконце. Чомусь сьогодні захотіла саме з нього почати. Він такий гарний, такий фантастичний, такий романтичний. Отож, відкриваємо і шукаємо п'яте віконце. Я вже бачу. І п'яте віконце у нас, що ми знаходимо? О, клас! Ми знаходимо свічку. Ой, це приємно. Свічка у нас від самого універмагу Fortnum Mason. Ось така фантастична. Подивіться, як вона гарно виконана. Дуже цікаво. Я люблю свічки, отож приємно це отримати в адвенті. Тим більше, що це від Fortnum Mason і приємно спробувати якийсь новий аромат їхньої свічки. Клас. Наступний наш адвент від ASOS. І я занурюсь і просто достаю тут та-та-та-та! Бам-бам-крімчики! Два креми по 25 мл. Приємно отримати, це краще, ніж один. ASOS дуже потішив. Це у нас бам-бам-крім, це у нас їхній плотний крем, такий ніби як butter, як масляний. Мені цей більше подобається. І він не такий насичений аромат, як ось цей. Клас! ASOS дуже потішив. Наступний наш адвент від Space NK. Подивимось, що нам тут поклали в Space NK. І тут у нас п'ятий номер. Ого, яке віконечко. І тут у нас та-та-та-та. Це у нас клінзер з ніацинамідом, повний розмір. Повний розмір, дівчата. Клас. Наступний наш адвент від Skins. 1, 2, 3, 4, 5. Сьогодні у нас п'ятий день. І ми дістаємо. О, тут у нас сухий шампунь від Sam McKnight. Невеличкий розмір. Невеличкий розмір, але я думаю, що він дуже корисний. Кинути отак в сумочку, щоб був на випадок, ну, мало ли. Знаєте, всякі випадки бувають. Можливо, потрібно швиденько-швиденько якось привести себе до ладу. І отут от раз, і нас виручив сухий шампунь. Клас. Наступний наш адвент від lookfantastic. Ви знаєте, я зрозуміла, що я накачаюсь з цими адвентами, поки ми всі їх оглянемо. Давайте будемо шукати тут п'ятий номер. Чомусь в цьому адвент-календарі я гублюсь постійно. Так, п'ятий номер величезний, внизу. Ось тут величезне віконце, і тут у нас О, теж Sol de Janeiro. Lookfantastic нас дивує, він нам дарує повний розмір Sol de Janeiro. І це приємно. Це такий приємний солоденький міст для тіла від Sol de Janeiro. З їхньої лінійки, ось цієї, де Bam Bam Cream. Тільки це вже міст. І повний розмір. Зауважте. Lookfantastic. Ой, навіть не знаю, хто в нас сьогодні переможе. А хто буде пасти задніх. Давайте йдемо далі. Наступний наш адвент. Довелось його трошки підняти, бо він зовсім низько, його не видно. Niche Beauty, німецький наш адвентик. Приємний. І ось у нас одразу, я бачу, п'яте віконце. Щось важкеньке ми тут знаходимо. І що у нас тут? О, тут у нас Paula Choice. І також тут повний розмір. Це культовий продукт від Paula Choice. Він з саліциловою кислотою. Мені здається, його всі обожнюють. Це більш потужніший. У них ще є більш лайтова версія в такому сірому форматі. Він очищає пори, вирівнює текстуру шкіри, додає здорового сяйва. І все-все робить для того, щоб наша шкіра виглядала гарненькою і чистенькою. Paula Choice, Niche Beauty, радують, радують. Якось ми рівно йдемо, мені <laughs> здається. Я навіть не знаю, кого я буду обирати сьогодні. Добре, добре. Сподіваюсь, сьогодні хтось у нас буде в фаворитах. Поки що в мене таке якесь рівне відчуття. Наступний в нашому марафоні адвент від Brown Thomas. І давайте пошукаємо тут п'яте віконце. Бачу також. Сьогодні я дуже швидко шукаю віконця. І тут у нас що? О, це у нас крем. Це у нас культовий крем від Clinique для 100% зволоження. Його називають склянка води для шкіри. Тобто він дуже класно зволожує, легка текстура, приємний, must have для сухої, для комбінованої також шкіри, для жирної шкіри, тому що у нього дуже легка текстура, він дуже класно працює. Супер! Цікаво, цікаво. Якось п'яті віконця та спокійно і врівноважено в нас йдуть. Рухаємось далі, і у нас flaconi на черзі. П'яте віконце. Саме останнє від мене. Ой, такий він живий, цей адвент. Але він так гарно переливається. Подивіться, як тут ці зірочки сяють. Такий красивий.
І що ми тут знаходимо? Ой, ми знаходимо тут продукт від Wella. Цей продукт став для мене відкриттям. Він дуже класно, дійсно допомагає волоссю бути живим, розплутаним. Класний спрей. Я вам рекомендую його придбати, якщо ви не пробували. Спробуйте. Розход в нього дуже великий, ну, на моє волосся. А так, в цілому, я дуже задоволена цим продуктом. Крокуємо далі. Наступний у нас Cult Beauty. І подивимося, що ж тут у нас в п'ятому віконці. Невже всі будуть отак от рівненько і гладенько йти? Можливо, хтось вистрілить в цій битві сьогодні. Давайте глянемо. <laughs> Віконце величезне. <laughs> Віконце величезне з пробниками. Ось це вони назвали ексклюзивний випуск. Чи, я не пам'ятаю, чи преміальний, чи ексклюзив. Щось в них було такого плану, що вони вирішили назвати ось це ексклюзивом, коли вони поклали пару ароматів, із них три пробника. Три пробника, які вони мали би, ну, просто докласти нам за покупку. Що це взагалі неподобство. Все неподобство. І мене культ на п'ятому віконці розчарував. І мій любімчик, моя любов, Liberty, порадуй мене, будь ласочка, сьогодні, хоч ти, мій ти гарненький. Ой, як же ж знайти на тобі цей п'ятий номер? Ой, малесеньке віконце, щось він нам тут теж. Боже, а що це? А, це помада. А, точно, це помада. Клас! Я пам'ятаю цю чорну помаду. <laughs> Це така зволожуюча помада. Має відтінок, але не дуже яскравий. Не кричить, підкреслює трошки. Ідеально. Знаєте, для зимового адвенту, мені здається, це ідеально. Такий колір ніби стиглої ожини, але бачите, він коли краситься, то такий трішечки-трішечки додає пігменту і все. Ну, клас! Нарешті, нарешті оцей святковий настрій. Вона дуже естетично гарно виглядає. Зараз спробую вам показати. Ось так вона. Важка така, приємна упаковочка. Такий бальзамчик розкішний. Ой, ви знаєте, я її нанесла, і вона ніби навіть трошки з таким ефектом поколювання, але дуже лайтовим. Що ж, давайте підведемо підсумки сьогоднішнього дня. Що ми тут знайшли? І так, перше почесне місце у мене займає Liberty з помадою, гігієнічною помадою, з дивним ось цим кольором. Можливо, якби вона була просто прозора, то вона б не зайняла перше місце. А так мені цікаво спробувати, тож Liberty в нас виграє. Перше місце ставлю йому. Можливо, я вас здивую, але друге місце в мене займає ось ця неймовірна свічка. Вона так гарно грає, подивіться, які ці переливи. Ну, я не можу віддати їй якесь інше місце, як друге. Якби не було помади, можливо, вона б зайняла в нас перше місце. І свічка від Fortnum Mason займає у нас почесне друге місце. Я думаю, третє місце я віддам Space NK з їхнім гелем для вмивання. Все ж таки тут величезний об'єм і вони заслуговують на третє місце. Тож посунемо це і поставимо ось тут. Я не можу обрати серед ось цих продуктів, хто в нас буде наступним. Тут все ж таки в нас крем повний розмір, тут у нас повний розмір ексфоліант, а тут у нас спрей для волосся. Я б, мабуть, обрала ось це, те, що мені більше всього корисно, але за логікою, напевно, добре, нехай буде Paula Choice. Давайте. Нехай буде Paula Choice, і це у нас буде четверте місце. Niche Beauty зайняв у нас четверте місце. П'яте місце у нас все ж таки, мабуть, займе Вела від Flaconi. І шосте місце я віддаю Brown Thomas Крем Clinic. Сьоме місце я віддам lookfantastic за їхній міст Sol de Janeiro. І восьме місце я віддаю Skins з їхнім сухим шампунем від Sam McKnight. Дев'яте місце займає у мене Asos. Ну, тут два мініка. Могли б покласти один, одразу вразити якось, не знаю. Чомусь вирішила, що ось так. Сьогодні такий рейтинг. Можливо, і ні, можливо, ви не згодні. Пишіть в коментарях, можливо, я неправильно розставила рейтинг, як би ви розставили свій рейтинг. Подивимось. І 10-те місце у нас займає Cult Beauty з їхніми пробниками. Я думаю, дуже заслужено. Нічого не можу з собою поробити. Ну, це пробники. Якби вони поклали 1, 6 мл або 8 мл пробничок, такий тревел формату, ми б, можливо, поставили б його десь в перших рядах. А так, я думаю, що це цілком заслужено поставити 10-те місце ось в такій позиції. Пишіть, згодні ви чи ні. Ну що, ось ми з вами і розібрали п'ятий день. Він вийшов таким спокійним, ніяких таких емоцій, захвату. Ну, можливо, тільки ось ця свічка.
І ось ця помада мене потішила так прямо з захватом, з сильним захватом. Все інше таке от на рівні, на одному рівні. Якби я виставляла їм рейтинг, можливо, вони взагалі в мене були б всі на одному рівні. А так як все ж таки ми тут хочемо підвести якийсь підсумок, то я виставила ось такі оцінки. І було розчарування. Було розчарування, це ось ці пробники від Cult Beauty. Я теж хотіла спробувати Кріт розносити, але я не отримала цього захвату, тому що це все ж таки пробник. Так що було і розчарування. Ну і добре, сьогодні наш день відрізняється від інших. Це теж цікавий досвід. <laughs> День, який тихо пройшов, залишив відчуття такої рівноваги. І може саме в цьому і цінність цього п'ятого дня. Це так себе заспокоюю, напевно. <laughs> А на цьому в мене все. Нехай цей вечір буде таким спокійним, затишним, теплим, безпечним, саме головне, без поспіху. А завтра ми подивимось, чим нас здивує шостий день. А я з вами прощаюсь. Бувайте, пока-пока. До завтра!